Ми підходимо до оглядової вежі на Цюхому верху. Зараз справа буде поворот до готеля Карпатські полонини. І ще трошки вже буде видно саму вежу. На цей раз ми йдемо на вежу з Орова. А в Орів прийшли з Трускавця. Тобто з Трускавця прийшли в Орів, побули в Орові. І тепер йдемо на вежу на Цюхів діл, Цюхів верх. От ліворуч, дивіться, які гарні полонинки, краєвиди, наші рідні українські Карпати. Подорож зайняла майже чотири години. Я думаю, буде двадцять чотири тисячі кроків. Зараз двадцять три. Ну, чуть більше як двадцять три. І нам лишилось трошки-трошки дійти, буде двадцять чотири тисячі. А дивіться, яка краса. Дорога не втомлива. Просто треба бути готовим до того, що йти чотири години. Направо, нагадую, готель Карпатські полонини. Він нас теж іноді бував. Трошки на відео потрапляв. А при нагоді ще покажемо. Там невеличке озерце є, кафе. Ну і готель. Це той готель, що теж іноді питають мене, а що то там в горах таке світиться? Ось вище Ріксоса Прикарпаття, якщо дивиться видно. Та, оце цей готель Карпатські полонини. Це так теж орієнтир, де ми є. Сюди праворуч, тут хвилин п'ять пішки. Спочатку буде озерце, а потім і сам готель, власне. Можна буде там пообідати, хто хоче. Видно, Трускавець звідти гарно. А ми дивимося на інший бік. Це бік гори. Сколівські бескиди. Парашку видно, та не тільки парашку. Всі гори, які є, все видно. Бачите, реально сюди навіть автомобілем заїхати. Я бачив тут і легкові автомобілі, але в тому сенсі. Люди на ланосах їздили. Це до теми, який треба мати автомобіль, щоб сюди піднятися. А, ти знову ж таки видно гори. В той бік. Там лівіше гори, отам ті, що далі, то вже і Франківщина. Ми йдемо до вежі. Зараз, зараз її буде видно. Ще кілька секундочок. Вежа оглядова. Висота п'ятнадцять метрів. Збудували кілька років тому. Кажуть, що з неї видно Львів, Івано-Франківськ гарну погоду, але чесно скажу, я ні разу не бачив. А, вже прапор. На ній видно, бачите.
От там вежа. Ми до неї підходили вже зі всіх боків. Ми до вежі підходили з Буковиці. Тобто йдеться з Трускавця в Борислав. Піднімається на Буковицю, там є дорога зі Східниці приходили. Ну, це найкоротша дорога, якщо саме зі Східниці треба їхати. А оце зараз з Трускавця з боку Орова йдемо. Ще хіба зі сторони Уричі, зі сторони Урича не приходили від фортеці Тустань, але там є теж дорога. Я думаю, ми теж її подолаємо. Дивіться, як знову, як гарно видно гори. Я думаю, з Тустані ми ще теж прийдемо, подолаємо цей шлях. Покажемо. Ось ці гори, які ми дивились щойно. А ось же, бачите, і вежа. Практично дня і дійшли. Ну, особливо в літню пору. Тут часто є люди, які приходять подивитися на околиці, на Сколівські бескиди, на Карпати, на Трускавець, Дрогобич, Східниця, Борислав. Все це з вежі видно. Насправді тут і після дощу не буває аж так дуже мокро. Тобто йдете, їдете після дощу, то якщо з Буковиці йти, там так, там після дощу нереально пройти. А зі сторони Орова, зі сторони Східниці, якщо йти їхати, абсолютно дощик не заважає ніяк. Ай, горобина червона вже. Гарний, гарний сьогодні день. Бачите, це вже серпень підходить до завершення, але насправді це ще літо. По дорозі є столик для пікніка. Та є гарні галявини, половинки, полонинки, де можна пікнічити. Вже казав, хто хоче, поруч є ресторан. А насправді тут Східниця близько і Борислав. А і ми біля підніжжя вежі.
Трускавець справа, тут нижче. Так, для орієнтиру. А Східниця прямо. Східницю прямо, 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 прямо і виходити в Східницю. Там за деревами Трускавець. Його не дуже добре видно. Я казав, що завжди є люди, такого рідко буває. В літню пору, що приходиш, людей немає.
А, ні, за туристичний шлях. О, тут можна цей туристичний шлях.
Гарно. Але бачите, інформацію про вежу зняли тут. Нижче висіла інформація про вежу. Зараз її немає.
Я тебе вітаю.
А туди гори.